Та йоп твою мать. З цим інтернетом це якийсь повний бред. Воно заново стрім запустило, правда? Супчик. Воно заново запустило стрім? А мені поки сповіщення не приходить. Да. Та як так? Що з цим інтернетом не так? Що з цим інтернетом тупим? Ой-ой-ой. Це дурастика просто така з цим інтернетом, я не знаю. Я навіть не бачу, скільки в мене глядачів і чи взагалі хтось є. Взагалі стрім вже йде три години, блядь, а воно запустило двічі по колу заново. Чого? Для чого? Не зрозуміло. Так, ми майже прикатали поле! Ура! Прикатуємо, скіпаємо ніч, удобряй, е, скіпаємо дві ночі. Удобряємо сорок восьме і, ну, коротше, відповідно, дивимося, що тут у нас по цьому. Може, на скидках щось буде. На скидочках ще щось свиснем. Якщо щось є. Бо зараз тут от прицеп, який мені не треба. І навоз, це вся штука, який мені, в принципі, теж не треба, бо я дигестату не маю, навозу теж не получаю. Нічого. Так. В принципі, нехай він тут і стоїть. Я просто його помию і зараз скіпну ніч. Завтра буде ще стрім, точно. Далі, завтра четвер у нас, так? Завтра буде стрім. Ймовірно, в п'ятницю запущу один стрім. Але це я вам не обіцяю. П'ятниця, свята вечеря, все, знаєте, по-сімейному, як то має бути. То я вам не можу сказати, чи буде в цей, в п'ятницю прямий ефір, стрімчик, стрімчик. Але, ймовірно, він буде ввечері близько дев'ятої, можливо, во... ні, ну як, восьма, дев'ята е, вечора. Десь в такому плані. От.
То, можливо, тоді буде стрім. А вже на саме Різдво? Так, сорок дві тисячі нам дали. О, о. Так. ЗПшку ти зняло. Коні. Фізформа є. Здоров'я є. Значить, коротше, воно працює. Значить, цей, е, цей працює. Е, а що в нас тут? Урожай созрел, та? Урожай созрел. Тут в нас так, тут так. Е, в принципі, е, води ніхто не просить, нічого нікому не треба. Всіх все є. Вода п'ять двісті двадцять п'ять. А що, воду воно само поповняє? Бляха, та цей, походу, дядько сам воду поповняє коням. Прикиньте. Блін, це ж круто. А їжу я буду їм сам давати. Значить, скіп... А, стоп. Скидки. На скидках що у нас є? Що це таке? Культиватор. Культиватор. Наскільки? вісім метрів. Та що, він маленький. Скіпаємо. Скіп. Аєм. Скіпаєм. Ще сто сімнадцять тисяч? Ми мали сто вісім... А, йолки-палки! Так, він тут все має. Ці вже два місяці пубертат, а ці воспроиз... Супер. Що в нас по економіці? Доходи від недвіжки сто сімнадцять дев'яносто, ну це понятно. Я тут на сто дев'яносто тисяч продав. Теплиці, короче, рулять. Отвічаю. Я все з теплиць продаю, і теплиці, ну, десь в якийсь період дадуть більше, десь в якийсь менше. Безумовно, але сам факт, теплиці топ. Ставите, ставите на автопродаж і все окей. А, в мене вівці взагалі мають що їсти? Мають, ще двадцять п'ять тисяч літрів. А що в мене по росту? Курва, я не розумію, а чого трава тут не росте? Чого не росте трава? Що йому там треба? Хто знає, напишіть, будь ласка, чого не росте трава. Там повністю була засіяна трава, там все, типу, як має бути, воно чогось не дало прикатати. Пише, урожай созрил. Типу, як ти сієш траву, що воно, типа, не... Як воно називається?
О! А ти залом... Бляха, і цей заломлений. Ні, мені заломленого не треба. вісімнадцять метрів! Сюда! Дзинь-дзинь! А, ні, вона садить тільки кукурузу. Бляха, я вже обрадувався. Ото говніцо на скидоні. Хто знає, що не так з травою? Чого вона не росте сама по собі? Що з нею не так? Там удобрено, може, мало. Але удобрення до того взагалі нічого немає. контрол C X. Отак. контрол V. От так, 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 так. Ляпс. Погнав. І удобряй. О, удобряє, супер. Це воно тут що, не посіяло? Чи що воно йому там таке зробило, що воно щось... Напевно, воно там не посіяло. Може, якийсь комбайн буде, до речі, по скидці, а? Чого не росте трава на полі? Друзі, скажіть, будь ласка. В чому може бути проблема, що не росте трава? Може, хто знає, хто гуглив таке питання, ще щось. Є тут такі знавці? Чого? Я не знаю, чи не росте трава. Угу. Понятно. О! Останній прохід у нас по цьому. Так, по скидках в нас нічого такого, щоб нас могло цікавити. Все, виключаємо. Ставимо на місце сіялку. Навіть фури нема, ніякого прицепа нема.
О, вівці там добре дають мені. Так. Тут його поставлю, нехай стоїть собі. До речі, я хотів бляха-муха поставити собі. Може вночі, коли ти спиш, приходить... А, я ні. Go КС. Та яка КС? Я вже, блядь, там злив до шостого сільвера, я не хочу грати КС. Може завтра буде КС. Сьогодні КС точно не буду грати. Так, що у нас тут робиться? А во воно росте. Блядь, трава почала рости, боже. Оце прикол. Пише, урожай созрел. А, так. Ем... Стройка. Значить так, тварини. Бджоли. Бджілочки, так. Значить так, ставимо десь одну отут. Местоположение поддона. Я вам зараз зроблю местоположение поддона. Якщо я їх складаю тут, то нехай воно тут мені... Я просто боюся, щоб мені не тригернуло там так жорстко. двісті тридцять два, двісті шістдесят сім, двісті тридцять два десь було. Все. А звідси я техніку... Як бабло фармиш? Як бабло, бабло фармлю? Е, бабло я фармлю теплицями. Я все ставлю на автопродаж. Все ставлю на продаж і таким чином фармлю. Ну і плюс я поставив е, вітрогенератор, коротше, радіостанцію. Воно теж мені дає бабки. Так, е, що там? Стройка. Бджоли. Так. Ставимо кругом полів, щоб воно давало доп врожай. О.
Так, там нема де поставити. Так, я поставив чотири. п'ять. п'ять штук я поставив. Так, а яка стадія росту тут, бляха, я не можу поняти. Казує, що урожай созрил. Созрил так созрил. Так, на ферму. Сон. Скіпаємо ніч. По скидках у нас нічого не було, вівці, коні в нас мали все. Було скільки? триста вісімдесят шість тисяч, якось так. Подивимось. Це просто за літо так багато грошей приходить через те, що... М-м- Єбать, я продав. Є понамать. сто вісімдесят сім тисяч я продав е, цього. сто сорок сім доходи по недвіжці і сто вісімдесят сім я продав з теплиць. Можете собі уявити, які я бабки блядь, мучу. Які я бабки мучу, бляха-муха. Бляха-муха. А що, до речі, по теплицям там? А, тут ще все є. Дві до десятого. А ці що, бляха-муха? Ці, коротше, щось баганулися, я поняв вас. Ладно, нехай буде вже так, як є. Я нічого не зроблю, нехай вже буде так, як в принципі є. Трава. Фу, то тут здорово, здорово по травичці. Прям хорошечно. Прям дуже добре. Так, секунду. Так.
Завтра.
Так, в нас, виходить, за сутку е, робиться з п'яти е, цих вуликів п'ять, ні, шість. шість, о, бляха, шість штук поддонів меду. О, а ми маємо мед куди складати, тому, в принципі, ми не особо й паримось. І отак, якщо я буду сунути. І траву треба косити. Клас. Так. Добре, тепер беремо нашу чудо-косарку. Ну, тут вона, звісно, трошечки читерна. Чуть-чуть. Але то таке.